Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную проговорити щирість намірів наших західних партнерів. Так, днями міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон запропонував Німеччині обміняти ракети Taurus на британський Storm Shadow, аби надати Україні далекобійне озброєння. Відповідну заяву Кемерон зробив в інтерв'ю The Deutsche Zeitung. Ми готові розглянути всі варіанти для досягнення максимального ефекту для України, зазначив очільник британського МЗС. Його ідея полягає в тому, що Німеччина могла б поставити Taurus до Британії, а британський уряд натомість надав би Україні додаткові ракети Storm Shadow. Ми сповнені рішучості тісно співпрацювати з нашими німецькими партнерами з цього та всіх інших питань, аби допомогти Україні, сказав Кемерон. У січні про цю британську пропозицію повідомляла німецька газета Handelsblatt. Тоді глава німецького Міноборони Борис Пісторіус заявляв, що йому нічого не відомо про пропозицію Британії провести обмін ракетами. Нині Кемерон відкинув побоювання, що постачання крилатих ракет може призвести до ескалації війни в Україні. Він підкреслив, що Британія довіряє запевнянням, наданим Україною, а також додав, що в Лондоні задоволені досягнутими домовленостями. Ситуація з можливим британо-німецьким обміном ракетами чинить розкол всередині суспільства в ФРН. Так, депутат німецького Бундестагу від «Зелених» Антон Хофрайтер підтримав британську пропозицію про обмін ракетами. За словами Хофрайтера, було б краще, якби канцлер Німеччини Олаф Шольц не блокував постачання Taurus Україні. Міністерка закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок підтримала також пропозицію свого британського колеги Девіда Кемерона обмінятися крилатими ракетами з Великою Британією. Про це повідомляє видання «Шпігель». За словами Бербок, подібний обмін вже був щодо іншого обладнання, але не уточнила, щодо якого саме. Процитую: «Круговий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант, і ми вже робили це з іншим обладнанням деякий час тому». А ось заступник голови фракції опозиційного блоку ХДС ХСС у Бундестазі Йоган Вадефуль виступив проти ідеї кругового обміну озброєнням. Принаймні про це пише Deutsche Welle. Депутат вважає, що жоден круговий обмін не зможе замінити Taurus за дальністю, точністю та силою ураження. Він виступив за передачу Україні ракет Taurus, які належать до найкращих систем озброєння, аби запобігти поразці України. Deutsche Welle пише, що у німецьких політиків немає наразі єдиної думки щодо такого обміну Ракетами. Якщо в німецьких політиків немає, то, напевно, хотілося б дізнатися і про інші думки, зокрема ваші думки, наші шановні глядачі. Напишіть їх, будь ласка, у коментарях до цього відео. Якщо воно було корисним та інформативним для вас, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал.